Вітаю! Збираються вирубати парк, закривають школу, міняють тариф. Тебе ніхто не питав. Маєш право вимагати публічні консультації або можеш долучитися до роботи дорадчих органів, щоб бути частиною цього рішення. Я Олександр Міненков, адвокат, правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo». Сьогодні розповім вам про публічні консультації та участь у дорадчих органів. Публічна консультація – це коли місцева влада обговорить з членами територіальної громади своє рішення до того, як його ухвалити. І кожен має право висловитися. Темами публічних консультацій можуть бути будь-які питання місцевого значення: реконструкція вулиць, зміна зонінгу, тарифи, розміщення об'єктів. Як це працює? Рішення влади повинні бути в відкритому доступі. Вони зазвичай розміщуються на сайті або на досках оголошень. Тому потрібно слідкувати за тим, що викладає ваша влада. Якщо рішення, яке планується, вас не влаштовує, ви збираєте ініціативну групу, збираєте підписи і направляєте лист до влади з пропозицією провести публічні консультації з даного питання. Влада зобов'язана відреагувати, визначити день, час та місце, де будуть проводитися публічні консультації. За результатами проведення публічних консультацій оформлюється протокол та надсилається владі для прийняття рішень. Згідно закону, влада обов'язково повинна розглянути пропозиції, висунуті членами територіальної громади під час публічних консультацій. За результатами розгляду влада приймає рішення або врахувати, або не врахувати. Якщо влада не враховує ваші пропозиції, вона повинна обґрунтувати законно, чому саме вона не враховує ваші пропозиції, а ви маєте право це оскаржити. Навіть якщо ви не юрист, напишіть просто і по суті. Ваш голос важливий. А якщо влада забула проконсультуватись, обов'язково нагадайте їй про це. Приклад життя показує, що в одній громаді влада планувала вирубку дерев. Декілька громадських активістів дізналися про це рішення і вимагали публічних консультацій. Після консультацій влада змінила своє рішення, а думка громади була почута і вплинула на рішення. Публічні консультації – це разово, а щоб впливати системно, долучайся до роботи дорадчих органів. Громадські ради, бюджетні комісії, освітні чи екологічні консультативні ради при органах місцевого самоврядування. Жителі можуть подати заявку на участь, відслідковують про формування таких дорадчих органів і долучайся до їх роботи. Засідання завжди відкриті, доступні онлайн. Рішення дорадчих органів не обов'язкове, але мають свою вагу. Знайди інформацію на сайті громади, подай заяву на вступ. Зазвичай шаблон такої заяви надає орган місцевого самоврядування. Відвідуй засідання навіть як слухач. Пиши пропозиції – бюджетні, соціальні, просторові. Твій голос має значення. Наприклад, одна активна громадянка стала членкинею бюджетної ради і допомогла включити в бюджет проєкт освітлення її вулиці. Хочеш бути частиною змін? Почни з консультацій. Піди далі, стань членом дорадчого органу. Твій голос має силу. Публічні консультації – твоя думка врахована. Дорадчі органи – твій вплив на політику громади. Дізнайся більше на сайті ради або запитай у старости. Участь – це просто. Почни сьогодні.